Харука Вайзер – студентка з великими амбіціями, яка навчалась у Техаському університеті і отримала не один, а два окремі ступені. Але після надісланого повідомлення подрузі, що вона повертається додому з університетського містечка, дівчина раптово зникне безвісті. Харука не з'явилась на заняття наступного дня вранці, а оскільки її зникнення було дивним, занепокоєння в кампусі зростало. На жаль, пошукова група натрапила на жахливу знахідку. Ця справа і її деталі шокували Америку. Ласкаво прошу на мій новий канал «Поціновувачі трукрайм історії». Мене звуть Дар'я, і сьогодні я вам розкажу про справу Харуки Вайзер, яка точно вразить вас. У цій справі є різні аспекти і деталі, які ускладнюють її, заставляють вагатися. Тому після прослуховування ви можете сформувати власну думку і поділитися нею у коментарях. Я розпочала новий канал з нуля, і найкращий спосіб підтримати мене – це підписатися та відправити відео друзям, які також полюбляють слухати трукрайм історії. А тепер ми починаємо. Штат Лоун Стар. Напевно, ви не знайомі з ним, але це псевдонім Техасу. Штат відомий ковбоями та родео, але це все більш у минулому. Тепер він більше сучасне місто, хоча мешканці все ще святкують свої власні традиційні свята. Столиця штату, місто Остін, надзвичайно багате. Такі компанії, як Amazon, Apple, Facebook і Google, усі мають тут великі офіси. Техас надає якісну освіту, тут одні з найкращих університетів. І одною з людей, які захотіли тут навчатись, була Харука Вайзер, вісімнадцятирічна першокурсниця, яка нещодавно переїхала до міста Остін, щоб отримати два ступені бакалавра. Харука народилася двадцятого червня дев'яносто сьомого року в Портленді, Орегон. У дівчинки була надзвичайно любляча сім'я – батько, мати, дві сестри та брат. Ви, мабуть, здогадалися, що дівчина походила з американсько-японської сім'ї, де діти мали і західні, і східні імена, щоб вшанувати свою спадщину. Наприклад, повне ім'я Харуки насправді було Херука Джуліана Сунам. Сім'я часто разом їздила на сімейні канікули та вихідні у інші міста і проводили багато часу у компанії один одного. Дівчина була відмінницею в початковій школі, а в старших класах особливо захоплювалась математичними та природничими науками. Її успіхи робили сім'ю гордою за дочку та сестру, а оточуючим було відомо, що вона дуже амбітна молода дівчина. У віці дванадцяти років Харука знайшла своє покликання у сфері танців та театру. Дівчина благала батьків відправити її на уроки балету. Харука знайшла свою пристрасть та покликання, і це змінило її життя. Після закінчення навчання у школі вона вирішила слідувати своїм захопленням, вступивши до університету Техасу на спеціальність театральне мистецтво, а також вивчала лікарську справу. Її сім'я та друзі дуже сумували, коли дівчина переїхала до Південного штату, але тепер для неї настав час вийти у самостійне життя.
На початку навчального року у дві тисячі п'ятнадцятому році Харука дуже швидко зарекомендувала себе, знайшла нових друзів і з'явилась у декількох виставах на сцені університету. Але все зміниться четвертого квітня дві тисячі шістнадцятого року. Було досить дивно, коли така старанна студентка без попередження не з'явилася на заняттях того ранку. Друзі були занепокоєні, її вчителі також, і тому повідомили про зникнення людини в місцевий відділ поліції. Інтенсивні пошуки на найближчій місцевості починалися з гуртожитку. Її сусіди сказали, що дівчина не повернулася тієї ночі. Поліція розширила свої пошуки за межі кампусу і незабаром виявили жахливу знахідку. Ця знахідка була на маршруті, яким Харука поверталась додому з занять. У той вечір вона надіслала останнє повідомлення близько двадцяти одної тридцять. Після заходу сонця маршрут, яким вона пішла, зробив дівчину дуже вразливою. Харука надсилала повідомлення своїм сусідам, коли виходила з уроку, але тривожно, що вона перестала виходити на зв'язок у ту ніч. Хоча друзі кажуть, що дівчина обов'язково б попередила, якщо б затримувалась. За будівлею випускників університету був мальовничий струмок Воллер Крік, що тягнеться через кампус. І після того, як пошукові групи прочесали територію, то повернулися з дуже жахливими новинами. Молоду жінку знайшли мертвою з ознаками травм на її тілі. Вона була частково вдягнена, кинута між двома каменями та вкрита листям. Також була знайдена мотузка, зав'язана на її шиї, що вказує на можливу причину смерті. Правоохоронці також знайшли окуляри у струмку і молоток, які пов'язували зі злочином. З самого початку вважалося, що тіло належало Харуці, і, на жаль, Д Н К підтвердило найгірші побоювання. Її кинули в струмок приблизно за двадцять чотири години до знайдення, але що сталося насправді, ще треба було розкрити. Оскільки вбивця Харуки невідомий і все ще на свободі. Влада повідомила професуру університету та всіх студентів про небезпеку, і вони почали ходити групами. Після ретельного перегляду маршруту Харуки у ніч вбивства змогли визначити шлях, яким дівчина, ймовірно, попрямувала додому. І, на щастя, цей маршрут частково простежувався камерами спостереження. І одна з цих камер зафіксувала людину, яка їхала на червоному або рожевому жіночому велосипеді з рюкзаком на спині. Щоб спробувати ідентифікувати цю особу, кадри було оприлюднено, але ніхто не давав інформації, яка могла б призвести до ідентифікації особи, що представляла інтерес. Після того, як громадськість побачила кадри, оприлюднені департаментом поліції, пожежна служба Остіна встановила тривожний зв'язок тієї ж ночі. На вулиці Medical Art в одному зі складських приміщень почалась пожежа, яка була визвана підпалом.
Там знаходився чоловік, який сподівався, що його не знайдуть. І судячи з того, як виглядало приміщення, здавалося, що він перебував там досить довго. Чоловік сказав в пожежній частині, що спалював речі, щоб зігрітись, і це є досить поширеним явищем для бездомних у тій місцевості, особливо в холодні місяці. Оскільки йому було лише сімнадцять років, його доставили до місцевого притулку. Однак після перегляду запису з камер відеоспостереження пожежники впізнали його. Повернувшись на місце подій, детективи виявили червоний велосипед, а поряд згорілий зошит та чорну куртку. І заглянувши в кишеню куртки, вони знайшли студентський квиток Харуки. Отже, пов'язали людину, яка влаштувала пожежу і вбивство. Заперечити зв'язок між Харукою та бездомним підлітком було складно, тому влада поїхала до притулку, щоб знайти підозрюваного. сімнадцятирічного хлопця зрештою ідентифікували як Мела Крайера, який раніше жив у Техікані. Його спочатку заарештували за звинуваченням у фальсифікації речових доказів, але після отримання ордеру на обшук його речей слідчі знайшли макбук із наклейкою «Портленд», який збігався з описом ноутбука Харуки. Тому його арештували за підозрою у вбивстві. На прес-конференції восьмого квітня поліцейський департамент Остіна оголосив, що підозрюваний перебуває під вартою та очікує звинувачень у вбивстві першого ступеня. Тепер, коли ми знаємо, що Мел був підозрюваний, давайте зрозуміємо, ким саме він був та що привело його до Остіна, які були його мотиви. Інформація, яка є у інтернеті, досить різниться, але хлопець народився у двохтисячному році. І це один з випадків, коли виховання стало каталізатором всіх жахливих речей. Мати Мела ніколи не піклувалась про сина. Вона була більше стурбована, де взяти гроші на наркотики та алкоголь. Мел народився з фетальним алкогольним синдромом, який серйозно впливає на розвиток мозку в ранньому віці і навіть може спричинити у новонародженої дитини симптоми абстиненції. Це проявляється як тривога, відсутність апетиту, зменшення маси тіла, тахікардія, підвищення температури тіла, біль у животі тощо. Через деструктивний спосіб життя матері Мела забрали, як тільки він народився. Та, на жаль, діти в таких обставинах рідко мають безпечно стабільне та сприятливе життя. Безперечно, є діти, які хочуть не бути схожими на горе батьків, а є й ті, які себе жаліють або не бачать іншого життя і не прагнуть до нього. Протягом усього дитинства Мела кидали між домом його бабусі і по прийомних будинках. В обох випадках він стикався з насильством, а враховуючи ще те, що його розвиток був загальмованим, тобто йому треба було більше часу, щоб навчитися говорити, а у школі йому довелося декілька разів вчитися в одному класі. Ніде не описане жорстоке поводження, з яким хлопець стикався під час опіки у прийомних сім'ях. Найгірший інцидент стався у дві тисячі дев'ятому році, коли сусідам довелося зателефонувати правоохоронцям. Вони побачили, як бабуся б'є хлопця на передньому дворі. В результаті нападу обидва ока Мела опухли та він мав струс мозку. Насправді, у такому віці дуже шкода хлопця. Можливо, якщо б йому дали трохи любові, він би не скоїв у майбутньому таких жахливих речей.
Я ні у якому разі не виправдовую його дії, але щоб краще зрозуміти, що сталося, ми повинні розуміти його дитинство. Бабуся Мері стверджувала, що просто дисциплінувала онука, і, незважаючи на побої і арешт, жінку пізніше відпустили зі штрафом у дві тисячі доларів. Мел стверджував, що бабуся добре його виховувала і що вона була милою та доброю жінкою. Далі важливо зазначити, що під час перебування у прийомній сім'ї у хлопця діагностували аутизм, депресію та шизофренію. Як вам такий triple kill? І незважаючи на цей діагноз, це не було на медичному контролі, а сусіди часто спостерігали, як він бродить по території своєї бабусі, поводячись так, ніби він відбивається від привидів. Це могло бути лише ознакою самотності, але також це може вказувати на симптоми шизофренії. У підлітковому віці його сестри стверджували, що Мел був милим і часто дивився на світлішу сторону життя. Він намагався подолати труднощі та знайти шлях до нормального життя, але жорстоке поводження замкнуло його у собі. А потім ще й бабуся сказала йому залишити дім. У віці шістнадцяти років хлопець став бездомним і пішки подолав триста сімдесят миль до Остіна. А після прибуття він безцільно блукав вулицями, ночував у закинутих будинках та знаходив укриття, де міг. І все підводить нас до тієї квітневої ночі. Коли Мел був заарештований, він нічого не сказав. А психологічна оцінка виявила, що його інтелект був набагато нижчий, ніж у середнього сімнадцятирічного підлітка, і підтвердить попередній діагноз аутизму, депресії, але спростує шизофренію. Хлопець був здоровий глуздом, і крім того, він усвідомлював, що його дії були неправильними та що за них карають. Інакше він би не намагався б сховати тіло чи спалити речі дівчини. Перевіряючи речові докази та записи з камер спостереження, органи влади змогли зібрати разом факти і створити картину, що саме сталося. Ввечері третього квітня о двадцять першій тридцять Харука закінчила урок танців і надіслала подрузі та сусідці повідомлення, що вона йде до гуртожитку своїм звичайним маршрутом. Камера спостереження зафіксувала чоловіка, який ховається біля фургона, припаркованого на цьому шляху. Вважається, що його початковий план був увірватися до фургона та пограбувати, однак коли Харука з'явилась у полі зору, плани помінялись. Нікого більше крім них на вулиці не було. На відеозаписі з камер видно, як Мел кладе велосипед, перш ніж піти за нею по стежці. По дорозі він напав на неї, а у дівчини не було жодного шансу, бо підліток був набагато більшим та сильнішим. Харуку зґвалтували, а потім вбили шляхом удушення мотузкою, яку пізніше і знайшли на її тілі. До цього дня ніхто насправді не знає, звідки взявся цей мотузок. Можливо, Мел планував використати його для якогось злочину, або просто знайшов поруч. Злочинець стягнув Харуку за мотузок вниз до річки, перш ніж запихнути між двома каменями та присипати листям. Мел повернувся назад, аби забрати велосипед, а потім покинув місце події.
Через деякий час можна було побачити, як він йшов поряд з велосипедом, ніби втомився або поранив ногу. І ми з вами можемо лише припустити, що він повернувся до свого сховища з речами Харуки. Ймовірно, спав там всю ніч, а вранці, усвідомивши серйозність своїх дій, вирішив спробувати позбутися доказів. Судовий процес у цій справі довгий і складний, і, на жаль, показує рівень недбалості. Злочинцю було пред'явлено звинувачення у червні дві тисячі шістнадцятого року у вбивстві, пограбуванні, спробі викрадення людини та сексуальному насильстві. Але присяжні не дійшли до спільного вердикту, і тоді суд було призначено на березень дві тисячі сімнадцятого року. Однак цю дату було скасовано після того, як стало відомо, що існувала величезна проблема з профілюванням Д Н К у цій справі через непідготовлений персонал. Судово-медичні лабораторії поліцейського департаменту було закриті в липні дві тисячі шістнадцятого року, а це означало, що лише двадцять зразків Д Н К можна було обробляти щомісяця, що пророчило поліцейському департаменту велике відставання. Більшість доказів Д Н К було зрештою скасовано, і зразки, на жаль, були визнані недійсними у суді. Засідання Мела Крайера, звинуваченого у вбивстві першокурсниці, знову відклали. Крайера звинувачують у вбивстві, яке карається смертним вироком, і суд перенесли на липень дві тисячі вісімнадцятого року, оскільки адвокати чекали на результати Д Н К, а ще оскільки Крайеру було сімнадцять років на момент вбивства. Суд не мав права присуджувати йому смертну кару. Хлопцю загрожувало довічне ув'язнення з мінімальним терміном У Д З сорок років. Одним із стопроцентових наявних доказів, які вказували на Мела, були окуляри, які знайшли у воді поруч із тілом Харуки. Практикуючий лікар Мела підтвердить, що це дійсно його окуляри, бо рецепт хлопця був унікальним. Звичайно, роль зіграли і записи з камери, на яких зображено, як злочинець прямує слідом за Харукою. Але з усіма доказами Мел рішуче заперечував вбивство і стверджував, що під час його скоєння був у лікарні і заряджав телефон, хоча немає жодних доказів на підтвердження цього. Він також стверджував, що знайшов сумку Харуки по дорозі в укриття і, будучи бездомним, підняв її, щоб перевірити, чи є щось корисне для нього. Він не міг дозволити собі хорошого адвоката, тому вирішив замість цього представляти себе у суді, що, до речі, дуже рідко закінчується позитивно для підсудного. Коли всі докази були викладені, присяжні пішли, щоб порадитись з приводу вердикту. Тепер ви можете подумати, що вони приймуть рішення дуже швидко, але оскільки більшість доказів є непрямими, їм знадобиться більше десяти годин, щоб вирішити, що беззаперечно Мел був причетний до зникнення і вбивства Харуки. Зрештою, після досить довгих і бурхливих дебатів серед присяжних, Мел Крайер був визнаний винним у вбивстві Харуки Вайзер. Його засудили до довічного ув'язнення з мінімальним терміном У Д З сорок років, як я раніше вже казала.
Сім'я Харуки була присутня на кожному засіданні суду. Після вироку батько дівчини Томас сказав вбивці: «Харука не вирішила пожертвувати собою, а саме ти прийняв це цинічне і жахливе рішення за неї. Але вона не померла марно. Ми ніколи не дізнаємось, скільки життів вона врятувала, бо могли бути і інші жертви, і злочини, які могли не розкрити». Мел мовчав, коли зачитували вирок, і не виявляв жодних емоцій. Тоді Томас описав його як починаючого серійного вбивцю. Проблемний молодий чоловік знову продемонстрував повну відсутність докорів сумління у скоєному злочині, хоча його життя і проблеми стають каталізатором всіх дій. Саме цей аспект робить випадок складним і унікальним серед багатьох відео, які я вже знімала. Немає виправдання вбивству за будь-яких обставин. Яке б не було дитинство або життя, Мел виявив намір вбити та усвідомлював свої дії, і за це він абсолютно заслуговує на покарання. Але з усіма труднощами в дитинстві, фетальний алкогольний синдром та різні стани психологічного здоров'я досить важко сказати, чи місце йому за ґратами, чи в психіатричній лікарні. На просторах інтернет є теорія, що поліція просто-напросто не хотіла займатися цією справою і знайшла цапа відбувайла. Але давайте будемо реалістами. Тут є багато доказів, щоб спростувати недбалість поліції. В березні дві тисячі двадцятого року Мел оскаржив вирок, стверджуючи, що вилучення його речей зі складу, на якому сталася пожежа, було необґрунтованим з боку офіцерів. Але не дивно, що його апеляцію врешті-решт відхилили. І тепер він буде утримуватися за ґратами протягом більшої частини життя. Втрата Харуки Вайзер сколихнула громаду навколо Техаського університету, а також цей випадок став одним з найобговорюваніших у США. На честь короткого, але насиченого життя студентки було зроблено меморіал, і кожен рік проходить захід, на якому вшановують її пам'ять. А університет інвестував тринадцять мільйонів доларів у посилення безпеки кампусу. Це включає більше освітлення, збільшення кількості патрульних офіцерів та додаткові камери спостереження на території всього кампуса та гуртожитку. Близькі друзі дівчини зробили татуювання на її честь, що показує, як багато для них вона значила. Сьогодні я завершую розповідь дуже сумно, але, на жаль, ці історії продовжують повторюватися майже щодня. І перш ніж ви підете, хотіла б знати ваші думки з приводу цієї справи, які ви можете написати у коментарях. Чи психологічне здоров'я Мела є важливим аспектом тут? Як ви думаєте? Дякую за перегляд, я справді дуже вдячна за те, що ви тут, що підтримуєте, ставите лайки, намагаєтеся коментувати для більшої активності. Якщо ви хочете підтримати мене на цьому новому каналі, натисніть кнопочку «Підписатись». В описі посилання на мої соціальні мережі, відмічайте мене. Побачимось вже дуже скоро. Будьте в безпеці та не забувайте годувати безпритульних тваринок та донатити зе ес у для скорішої перемоги. Єднаймося. Слава Україні! Па-па!